Ну що ж, коли поспівали, потанцювали, гарно повеселилися, то може дівчата та хлопці будемо калиту кусати? Підходьте, дівчатка, беріть калиту. Ой, калита, калита, і з чого ти вилита? Ой, я жита калита, і з чого ти вилита? Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту, по білому світу, для красного цвіту, по білому світу.
Ой, калита, калита, красна та прекрасна, на весь світ ясна.
Сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить. Ну що, дівчата, калиту прив'язали, тепер потрібно й калитинського вибрати.
Та за- навіщо обирати? Хай Стецько буде.
Ой, Стецю, Стецю, ну хай буде. А де ж наші парубки?
Хто першим поїде?
Хто першим поїде?
Я.
Ну давай, Володимире.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажею писати.
Писнеш чи ні, а я на коні.
А я писну.
А я вкушу.
А я писну.
А я кусну.
Ну то кусай. Раз, а дівчата, два, а ну давайте, дівчата, три. Ой, не кусайся, калита.
Давай ти тепер ще один хлопчик сідай. Сідай і скажи, їду, їду,
Їду, їду, калиту кусати. А я буду сажею писати.
А я кусну.
А я писну.
А я кусну.
А я писну.
А я кусну.
Та годі тобі кусати, краще калиту кусай.
Отак, отак, отак.
Ой-ой-ой, який молодець!
Каже, тепер знімай ти.
Ну, годі вам співати й гуляти, пора вже і за стіл сідати.
Ну так ж.
Кладе калиту.
Бо щось у мене живіт уже їсти просить.
Ну так, Стецю, дай же ж нам калиту. На стіл ми поставимо.
Треба, щоб усім вкусили.
Так. І щастя всім побажали.
І здоров'я, щоб було все.
Милі гості, прошу сісти, варенички будем їсти. Варенички непогані, зі шкварками, у сметані, пиріжечки і млинці. Запечені карасі і грибочки, прямо з бочки. Їжте наші сини й дочки.
Сини й дочки.
Все, все, все.